А тут у нас, де котя їсть, замість коті прийшов рижий котик. А коті поки немає. Він вечеряє, боїться наших зйомок. Хай вечеряє. Тут поклали під столом, під стовпом теж хтось прийде поїсть. А тут пішли, кошечка. А це вам хочу показати, це кошечка, які ми оперували око осінню. В неї вигнило око. І ми її носили в клініку, півтора тисячі заплатили. І її почистили і зашили. Воно хорошо зажило, бо в неї постійно звідти витікав гній. Вона мучилась так. А тут у нас двойка їсть. На, сюди під стінку йди, йди, на, їж, їж. Ти, ти, піши, їж, на. Все, всім видали.